Я з такого стану вийшов, що я вже дійсно не хотів жити. Перші часи, коли я прийшов додому, я хотів вертатися. Ну, ветерану може допомогти лише ветеран. Розумієте, який то пройшов.
Найближчим часом ми плануємо там спереду відкрити магазин, в якому хочемо долучати так само ветеранів, які там займаються власним якимось виробництвом, допомагати іншим ветеранам зрозуміти, що, ну, що хлопці, треба щось робити.
Маринована ковбаса з острим перцем. Це я, е, бачите, я той слину ковтаю, що а попробувати її не можу. Я нічого не, не куштував з нашої цього по стану здоров'я.
Я натрапив на книгу дев'ятсот, здається, десятого року, рецептна книга ковбас угорською мовою, там є і Закарпаття. Один із рецептів, отож наша, в принципі, нова продукція – це куряча ковбаса, ми взяли з тої книги.
Я ходив раніше на тренінги, на то все, казали мені, якщо ти не любиш свою справу і не хочеш, щоб вона процвітала, не починай її. В моєму баченні цього нашого бізнесу, що лише процвітаючим.